Друзі, офіційний Hyundai Tucson, 2008 рік випуску, вже у продажу. Двигун у нас 2 літри газ, бензин, механіка, передній привід, технічно все обслуговано. Автомобіль доглянутий, жодних зауважень по техніці у нас немає. Працює як на газу, так і на бензинові. У нас гарна зимова гума на 16 фірмових дисках. Тут у нас механіка, передній привід, але досить великий кліренс. По кузову також без зауважень, корозії, вм'ятин, подряпин, нічого подібного немає. Кузов виглядає дуже класно. Є досить великий об'єм багажника. Зараз покажу вам салончик, комплектацію. Салон у нас текстильний, салончик доглянутий, чорного кольору, на свій вік в дуже гарному стані. По комплектації у нас все, що потрібно для комфорту, є. Всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, кермо у нас в чохлі. Є датчики світла та дощу, 260 тисяч пробігу, помилок немає. Датчик газу, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, є підігрів передніх двох сидінь, механіка 5 ступенів. Спереду по салончику також доглянутий гарний стан. Друзі, офіційний Hyundai Tucson, 2008 рік випуску з газом, уже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.